Так, наше торгове приміщення знаходиться в щільно заселеному ЖК. Так, багатоповерхові будинки. І бачимо вхідну групу. Чікс. Так, дане приміщення розділили на два. На 60 і 40 квадратних метрів. А йдемо оглядати другу частину приміщення. Так. Цей будинок активно заселяється, ведуться ремонтні роботи, люди заїжджають в квартири. Так, йдемо на іншу сторону будинку. Тут бачимо поруч магазин квітів, кав'ярня є, прохід через арку на іншу сторону будинку, там де наше друге приміщення. Тут заїзд для авто є. І бачимо, вже наступні черги будинку будуються. І підходимо до іншого приміщення.